Всім привіт, любі друзі! З вами, як завжди, Назар. Мене вже взяли, як ви бачите, з'їли. Ось такий я. З вами, як завжди, я, GameStar Назар. Сьогодні ми будемо грати в гру, яку треба ставати більшим і більшим і з'їдати челів. У мене, як ви бачите, тільки 1000. Я можу з'їсти цього чела. Іди до мене, не бійся. Я тебе не скривджу. Іди, що ти боїшся? Не бійся. А за мною там чел ганяється. Так, забираю його. Я його не забрав. За ним ганяйся. За ним ганяйся. Чого ти за мною? Я його зараз знямкаю і я тебе знямкаю потім. Так. Так, взяв його. І мене взяли. Клас. Фармим. Нам треба стати сьогодні перше місце. А як ви бачите, воно ось. Іди сюди. Ням-ням. От ти мене з'їв. Щас я тебе з'їм, поняв? Іди, що ти боїшся? Іди, за тобою силач гнеться. Та схопиш його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як він тікає так. Взяти його. Блі. Ай-яй-яй-яй-яй. На що я це зробив? Дивіться, 53 тисячі бос ганяється. Дивіться, за яким він ганяється. У нас є щось тут. Може, в коїнах? Не знаю, немає нічого. Спін один є. Давайте нам якусь силу. 10 тисяч. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не треба. Бос, я ще хочу жити. Я хочу жити. Я жить хочу. Не їж мене, бос. Добрим будь. Я тут ще не найкращий. Так, давай, бос, швиденько. Не ганяйся за мною. Я отого з'їм, не проти. Ой, ну що я зупинився. О, все, йди, йди, правильно йдеш. Так, я ще цю курку хочу. Так, взять. Щоб її тут не було. Курочка, курочка ряба.
Я його їм просто. Так що в мене є? 3000. Ну, теж непогано. Ой-ой-ой-ой, привітики. Ми з тобою опять зустрілися. До мене можна йти, дякую. Що до мене йдеш? Ні, уже не треба до мене йти. Не надо. Все? Пішов? Угу. Отам самий потужний. Не я. Іди за цим. Я тобі не треба. Ти мене не бачиш. Я туман. Я тут туман. Привітики. Що боїмося? <laughs> Я еле 32 тисячі нафармив. Не ганяйся за мною. Не ганяйся. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, ми пожиратели. Ми пожиратели. Ми все їмо. Ми просто любимо, бачите? Ого, що? Я туди не йду. Я там не участвую. Не йди за мною. А! За мною всі ганяються. Клас. Це у нього 106 скільки, вибачте. Так, ганяємося, ганяємося. Я можу їх всіх з'їсти. Рулетка. О, в угол йдуть. Угол, в угол, в угол. Забираю. Так, іди сюди, другий. Другий на зйомку. Пішли, не бійся. Так. Боїться, видно. Я би теж боявся. Куда ти йдеш? Ти не бос вообще. Так. Скільки? О, 31 тисяча. А, отам десь ходить. Я його щас піду їсти. Іди сюди. Ой-ой-ой. Тут. А, можна не бояться. Ого! Оце я наївся. Наївся я. Іди, що ти боїшся? Нащо бояться мене? Я тут нікого не боюся. Іди сюди. Та що ти боїшся? Нащо ти боїшся? Я тобі нічого не зроблю. Ну, як хочеш. Бачиш, мене нема тут. Спін. Шістка. Я хотів 50.
Ну. Ой, ё-моё! Клас. Я не побачив. Мені 500 не дали. Мене нема. Ну, так я ж забрав. Окей. Я не побачив. Ну, не побачив вже. Так. Я зараз такий маленький, стану таким огромезним. Ти мене. А чого він за ним ганяється? Ого! Великанчик. За мною ганяється, який я його. Та ну, нічого мене всі з'їдають через секунду. Так. Чого воно не. А, climb. Ой-ой-ой. Оце що за Михаїл? Налякав. Як він? Не знаю, коротше, що це за курка. Але нам треба забрати оцю всю телятину. Так. Трошки я забрав там бос. До нього ти краще не йди. Я поки з'їм, то він уже й мене може з'їсти. Іди сюди. На що ми боїмося? Так, іди, ідем, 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 ідем. Так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, за нами всі йдуть, коротше. А що ти на це скажеш? Іди сюди. 5К climb. Все. Ну як вам? Ідеально. Завидуйте. Так, я тут проходжу. Так. Набираємо 20, 24 треба. Не трогай мене, бос. Я тебе не трогаю, і ти мене не трогай. О, начальний, начальний. Ось сюди, бачиш, бачиш. Ням. Як було смачно. Без обіду було дуже смачно. Ого, 52 тисячі 52. Ой-ой-ой-ой-ой. А він великий. Може, мені варто цього з'їсти? Давайте цього з'їмо. Мені і так воно нічого не дасть. Просто з'їм. Сюди.
Чого ганяємося? Ти мені нічого не зробиш. До того йди. Все, пока. Дякую. Зжираєм. І мене ще зжруть. Зіжруть. Він просто за мною ганяється. Просто за мною. Я вже його починаю боятися. О, давай забирать. Забирать його. Отак. Тепер іди до мене. Іди, не бійся. Я тебе з'їм. Ой, я краще звалю. Ай-яй-яй-яй-яй. Поганий хлопчик. Нащо ти до нього лізеш? До мене йди. Ням-нямка. <laughs> Ням-нямка. Йому, може, зараз буде ням-нямка. Конечно, 117 тисяч. Та все, він мене з'їсть. Ну, не біжи за мною, ну нащо? Нащо тобі я вообще? Нащо, якщо я тебе не трогаю вообще? Я друге місце, ти перше. Ми з тобою одногрупники. Ти знаєш, що я вмію вертатися. Дякую, вертучка. Його з'їдай, не мене, не мене. Ой, ё-моё, як його витягнуться. Ой, ё-моё. На, їж, їж, я спеціально до тебе підійду. На, їж. Можна мене не їсти? Будь ласка. Дякую за гру. <laughs> Дуже класно. Може, щось в шопі буде нормально. Дякую, нічого тут нормального нема. Мені навіть один коін не можуть дати. Жадіни. Ну що ви в цій куриці хочете від мене? Ну, коротше, хай собі тут висить. А я не буду на неї паритися. Клас. Можна так.
Так. О, чел, якого я можу з'їсти, йде до мене. Я третє місце, не трогай мене. Ням. І мене ням. Та мене завжди ням. Я смачний, солоденький тварюга. Ого. Ого, у них ціни. У мене були більше, у мене, звісно, 100 було, але вже ладно. У них 16 тисяч у цього. Ну, 17 окей. Я обжену раз-два просто. Тільки мені треба оцього так, у нього ж щит, слава Богу, пропав. Отак його. Не за мною. Не за мною. Мене тут нема. Ну, ти мене з'їв, хоча б уже за ним ганяйся. Ну, дякую. Оцей чел мене з'їв. І тепер я його з'їм. Сюди йди. Ти що? О. З'їли. Та щас і тебе дожену, ти розумієш? А як? Як він мене встиг дотронутися? Нічого не понімаю. Так. Пішли далі. Не трогай мене. Ого, які. Та він щас його з'їсть. І все. Та все, коротше, у нього мільйон. Клас. У нього мільйон. Його ніхто не обжене. Звісно, він тут 100 років фармить. О. Іди сюди. Стою вам. Да, йди. Угу, я не страшний. О, 10. Чому в мене так мало? Так, за мною поки ніхто не йде, то я можу тут втихаря посидіти, спіни повідкривати. 2000. Давайте другий, так втихаря. 500. Есть. Я самий силач. Ідіть до мене. До мене йдіть. Мені чисто повезло.
О, я король. Гіди-гіда. Тепер я всіх хочу пожирати. Ні, не йди до нього, поганий, поганий. Ти до мене йди. Я тебе з'їм перший. Увертайся. Увертайся. Блін. Все. Нет, це не я. Не йди за мною. Пожалій мене. Звісно, він хоче собі 100 тисяч. Я би теж собі хотів. У мене, звісно, вони вже були. Ну, можеш відстати. Дякую. О, бос. А, то 6 тисяч таки. Угу, що. Щас я вирвусь, не бійтесь. Просто це була розминочка. Це була розминочка. Він щас його з'їсть. Просто. Тун-тун, дякую. Ну, не мене з'їли, а ну, не його з'їли, а мене. Ну як же ж без мене? Я ж такий накачаний в кавичках. Так. Не йди до мене, не йди. Ти мене не бачиш. Ти мене не бачиш. Я його з'їм. То ну, класно. Вони ніби якісь оці напарники. Я би так сказав. А він там якось нафармив собі 8 тисяч. Ну, молодець, молодець. Вибачте, скільки в нього? Кого він з'їв? У нього сохранилось чи йому випало? А. Та йому 999 випало. А ну, окей, сам нафармив він. Може, йому лям випав. А тут можна скін собі купити? На мої грудочки. Так, скільки в мене є? 61 тисяча. Ну, не 61. То можна не жрать. Трохи менше. Ну, що ми можемо купити?
Давайте куплю. Що в мене? 61. Давайте таке. Воно некрасиве. Куплю його. Ну, що було просто? Все одно я, типа, ходжу такий накачаний. Дивіться, у мене взагалі не видно їх. Подаруночок. Я його забирать. Подаруночок. Опана. Дякую. 9 тисяч. А чо так мало? Ну, хоча б за 9 тисяч. Я тут ходжу, король. Наїдаюсь. <laughs> О, обігнав когось. Не надо. Я так і знав, що він за мною буде ганятися. Ну дай пожить. Дякую. Дякую, що дав пожить. Ти імба. Це саме гарніше. Так, скін. О. Ну, скінчик. Золотой я. Іди звідси. 30 тисяч? Ого. Я яке... Скільки там на другому місці, вибачте. А. А. Там щось її з'їсть. На, їж, їж мене. Іди. Я не хочу, щоб він мене їв. Я щас отих поїм. А він уже не хоче за мною йти, тому що я знаю, що він боїться. Ну, не, як сказати, боїться. Не очень боїться, але все одно я щас оцього з'їм. З'їм цього, і в мене буде трошки, ну, може, так само, але трохи менше. Ого, одягнув він біцепси. Це ця мармеладочка. У мене теж така є, прикинь. Даже крутіша. Ну, мене з'їли добре. А на цій гарній ноті ми будемо і закінчувати. Всі, хто дивився моє відео, підписуйтесь, ставте лайки. А з вами був Назар, GameStar Назар. Всім пока!